Всім привіт! Мене звати Людмила. Сьогодні я до вас з дуже корисним відео. Сама роблю вже другий раз і хочу вам нагадати, що треба робити обробку від комах. Особливо зараз, коли літо закінчується, всі комахи починають лізти через вікно і кусати наші улюблені квіточки. Помітила я, що в мене, скоріш за все, борошнистий червець є, тому що на венеціанському карнавалі покусані квіти. І дивлюся, що молоді листочки на моїх підлітках також покусані. Я їх виносила на вулицю, ви знаєте. Також в мене постійно відкрите віконечко провітрюється зала і, звісно, що потрапляють всякі пилинки, жучинки, все на квіти. Я їх занесла і дивлюся, що ось така пісня, зараз буду обробляти. Розвела я актаром пакетик на один літр води, ось такого вона кольору. Я буду проливати в горщики. До цього я обробила спреєм, інсектицидом від живності в квітах. Десь після обробки минуло днів п'ять. Зараз треба мені квіти полити, і одразу я зроблю таку обробочку. Так, тут росте діточка Одоріо наверху, маківка зовсім така слабенька, але діточка прикоренева росте і таки нормально, швидко розвивається. Мені, звісно, що сумно, але не так сумно, бо в мене вже від цього Одоріона є інша прикоренева діточка, і ось вона так розвивається. Вже там ростить листочок, корінчики, все як необхідно для молодої квіточки. Звісно, що ми не побачимо цвітіння в цьому році. Так, орхідея банана, дітоньку дуже швидко теж ростить. Прикореневі дітки дуже швидко виростають, швидко розвиваються. Головне, щоб вони нарощували кореневу свою вчасно і не сиділи на мамціній шиї. Ось ця, що я вам показувала, на вулиці в мене була, я її занесла, не переймайтеся, вона в мене не замерзне зараз вночі, вона вже ночі прохолоднішими стають. Орхідейка це себе почуває добре, вона отримала свою дозу на вулиці і вже вдома буде теж себе гарно вести.
Венеціанський карнавал дуже швидко розкрив бутони і наращує бутони, але ж бачите, яка гидота зараз на квітах. Вони покусані. Я зараз оброблю всі-всі квіти на цьому підвіконні і сподіваюся, що все буде добре. Такі мені гарні квіти потрощив борошнистий червець. Так, це орхідея Льюіс. І я тільки зараз зрозуміла, що мені її подарували з діточкою прикореневою. Ось так от. Я думаю, що так якось дивно ростуть в неї листочки, якась вона перекручена. І не дивилася, що тут діточка росте. Я б хотіла її пересадити, але на початку я вересня буду їхати до мами, підвезу їй декілька орхідей з цього підвіконня і вже буду розуміти, скільки в мене тут залишається місця. Я вже буду робити пересадочки, дивитися, що і як. Взагалі я пересаджую орхідеї в будь-який період, головне не в саму таку холодну пору, не взимку. Осінь ще нормальний час для пересадки орхідей, тим паче, якщо вона в активному рості. Так, ще хотіла вам показати ось цю гарненьку орхідейку із сайту Орхідеї світу замовляла. Вона в мене ось так росте, треба вже її в інший горщик перевалювати, тому що стакан вона просто цей розтрощила. Корінчик стерчить, треба щось для неї побільше. Ну, щоб побільше, треба, щоб, звісно, якась частина переїхала з цього підвіконня. Мама вже готує стелажі. Все, на цьому купівля орхідей закінчилася і для мене, і для мами, тому що орхідей багато, їм треба давати раду, купувати горщики, це не три копійки, купувати гарну кору, звісно, що добрива. Так, ще така новина мені зробили на три де принтері ось такі таблички. Я підписую маркером тепер орхідеї. Це, звісно, набагато зручніше, ніж те, що я робила на папері, але також має право на життя. Купувати такі таблички дві гривні за штуку я купувала, ну це дорого, а це мені зробив мій родич. Дуже приємно, що воно так все є. Так, тут всього попкорн зараз табличку вставлю. Ось такі в мене тут новини з цими орхідеями. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.